Привіт! З вами Fotich. Сьогодні ми з вами спробуємо відремонтувати хлібопічку Delfa. Вона досить довго стояла, потім спробували зробити випічку, але в процесі вона почала видавати такий звуковий сигнал, пищати, після чого вона на дисплеї видала помилку, error, і пішов трохи такий неприємний запах, ну як згорають якісь радіодеталі. Спробуємо її відремонтувати, але перш за все нам потрібно її розібрати. Перш за все потрібно викрутити всі гвинти, ось один, два, три і два гвинти, які мають трьохгранний, потрібно викручувати трьохгранною викруткою. Тобто потрібно нам викрутити один, два, три, чотири, п'ять гвинтів. Зараз я їх викручу і продовжимо. Далі ми викрутимо всі гвинти, які ми тут побачимо. На всяк випадок будемо викручувати всі гвинти навіть на оцьому тені. Зараз я поза камерою то все пророблю і продовжимо. Всі гвинти я викрутив. Скажу, не дуже просто це було зробити. Хочу звернути вашу увагу, що менші по довжині гвинтики йдуть по днищу, кріплять дно, і один оцей великий довший гвинтик, він у нас кріпиться ось тут, кріпить тен. Далі я покажу тільки на прикладі однієї защолки, як я то роблю. Заганяю викрутку ось таким чином і отаким рухом я знімаю, бачите, воно йде. Мені незручно однією рукою знімати, а другою працювати. Зараз я пройдусь по периметру і продовжимо. Пройшовся я по периметру, виходить дві защолки з цього боку, так само симетрично з протилежного, і одна защолка от тут. Ми їх підняли і зараз поставимо хлібопічку оцими ніжками на підлогу і вертикально піднімемо сам корпус.
Ну що ж, ось ми з вами і розібрали нашу хлібопічку Delfa. Хочу звернути вашу увагу, що коли ви будете піднімати оцю частину, оцю частину будете піднімати, вам далі не дозволить зняти оцей кабель. Його потрібно теж від'єднати. Він від'єднується ось в цьому місці. Бачите. Ну що ж, будемо вважати, що розібрали ми нашу хлібопічку Delfa. З завданням ми справилися. З вами був Fotich. До нових відео. Па-па.